Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. І про що хотів поговорити? Про, звичайно, україно-російську війну, але і про той рівень перемовин, який зараз відбувається, трішечки з іншого боку його оцінити. Ви знаєте, що серед дипломатів є така приказка: якщо ви не знаходитесь за столом перемовин, то значить ви в меню. Ну, десь так виглядає сьогодні позиція України. Ми знаходимося в меню переговорів між Трампом та Путіним. Добре, що на сьогоднішній день з нами в тому ж самому меню знаходиться Європа, а отже є шанс, що ми все-таки разом з європейськими партнерами станемо суб'єктом, а не об'єктом у цих перемовинах, що не будуть нас ділити і взагалі безпеку на європейському континенті не будуть вирішувати Трамп і Путін, а все-таки західний світ, демократичні країни Європи візьмуть в цьому участь разом з нами. Тому така історія. Але про що я сьогодні хотів поговорити ще? В цьому ж самому меню мають бути не лише страви, які хоче Трамп, а напевно і страви, які хоче Путін. І навпаки, не тільки все для Путіна, а що ж тоді Трамп в цьому святковому меню буде мати чи бачити. Я замітив, що останнім часом в різних прес-релізах Білого дому звучать тези, що от там на перемовники поговорили про Україну і, значить, Близький Схід, Іран. Віткофф, який приїздив до Росії і майже там, скажуть, 8 годин чекав на зустріч з Путіним, готовий був чекати, напевно, і 28 годин, тому що саме на даний момент цей пан Віткофф є людиною, яка просовує меседжі близькосхідних питань і пов'язує їх з питаннями України. Яким чином це відбувається? Ну, по-перше, в Віткоффа в самого є інтереси, бізнес-інтереси на Близькому Сході, але яким чином це відбувається? Ну, наприклад, тези Білого дому, що от там Трамп порозмовляв з Путіним і дійшли до висновку, що Іран ніколи не має права мати можливостей, щоби знищити Ізраїль. Ну, нібито така хороший такий меседж, що от і Ізраїлю допомагають, бо це ж союзник США. Але ще раз наголошую, Віткофф якраз і просупає ці інтереси, що росіяни нібито десь поступаються американцям по близькосхідному питанню, бо чомусь так вони, ну, впарили, скажімо так, американцям, їхнім політичним лідерам, що саме Росія може повпливати на Іран. Звичайно, Росія може повпливати на Іран, не даючи Ірану можливість здобути атомну бомбу. Правда? Ми знаємо, що саме російські технології йшли, скоріш за все, в обмін на іранські шахеди і так далі. Окрім того, Росія Надсучасні літаки продавала в Іран не просто так, не за долари і так далі. Я щось думаю, що це більше стосувалося поступок Ірану, бо росіяни отримали іранські ракети, росіяни отримали іранські шахеди. Ну, але повертаючись до цієї теми, я щось так замітив, що саме пан Віткофф якраз і просуває ці меседжі, оце от святкове меню перемовників Трампа і Путіна. І продаючи їх, що нібито Росія може настільки бути впливовою на Близькому Сході, от, і так далі. Але хочу наголосити так, росіяни дійсно і хуситам дають зброю, єменським хуситам, от, і, як то кажуть, своїм іншим, там, Хамасу, Хезболі і так далі. Тобто росіяни дійсно дають зброю, але не тільки росіяни, вони ж не безкоштовно її дають. І якщо в одному місці десь немає зброї, а є гроші, то той, хто має гроші, може її придбати. Тим не менше, на даний момент все виглядає дуже просто, і я на це звернув увагу. Отже, росіяни впарюють свої можливості впливу на Іран за те, що американці будуть на цьому меню, як то кажуть, поступатися українським питанням. І от в цьому ключі я вважаю, що західні партнери нам можуть дуже серйозно допомогти, давши зрозуміти, що це безпека Європи пов'язана тісно з безпекою UKRAINE, і це не може бути розмінною монетою американців і росіян. Друга тема, яка зараз теж прозвучить, ви, можливо, дещо від мене вже чули. Зараз якраз підпишетесь на наш з вами канал, тиснете ці всі вподобайки, файники, ну, ви знаєте, що робити. Репост відео, кнопка спонсорство в описі на Ютубі є до цих відео. Я надіюсь, що ви підтримуєте наш канал, але перед тим, звичайно, задонатьте на ЗСУ. Отже, друга тема, про яку я хотів поговорити, це ж, повторюю ще раз, це намагання росіян впарити внутрішні якісь проблеми в Україні, на кшталт там нелегітимний Зеленський, треба робити вибори, корупція і взагалі Україна то failed state, як то кажуть, держава, яка не склалася. От, і, значить, що, значить, наші внутрішні якісь проблеми українські є причиною неможливості зупинки війни і неможливості навіть цього 30-денного перемир'я. Отже, росіяни працюють саме в цих двох ключових двох напрямках і якраз таки будуть намагатися це впарити. І як ми бачимо, Трамп очень умело, вкусно кушать изволит. Да? Ми пам'ятаємо, що знову ж таки Трамп почав повторяти російський пропагандистський наратив, що значить, Україна Це, значить, має в оточенні дуже багато військ, значить, росіяни оточили на Курщині багато українських солдатів, і він нібито просить Путіна бути милосердним, а Путін каже: капітуляція, я, звичайно, всіх пощадю і буду дотримуватися Женевських конвенцій, а я перепрошую, а до того він підтверджує, що не дотримувався. Ну, так виходить ця історія. Але ще раз наголошую, Трамп їсть це меню від Путіна, споживає і думає, що він від цього стає великий. Ну, по-перше, це брехня, ми це знаємо. Але окрім цього, Трампу впарили російські пропагандисти, які, напевно, не знаю, там, чи підключили йому Russia Today канал безлімітний, чи як, ну, я не знаю. Але тим не менше ми бачимо, що Трамп повівся на ці всі речі, що нібито якісь внутрішньоукраїнські питання є причиною неможливості проведення цього безумовного 30-денного перемир'я. Тому що ми пам'ятаємо, що саме Україна запропонувала без будь-яких умов і перемир'я, і на морі, і в енергетичному секторі, і так далі. Да? Тобто, що не обстрілюватимемо ми російське, а росіяни нехай не чіпають наше. Ну, але ми бачимо, що якраз Трамп споживає меню від Путіна і знову ж таки починає розповідати, і представники Білого дому починають розповідати, що от після розмови з Трампом Путін дав наказ знищити шахеди, і росіяни нібито збивали власні шахеди, тільки щось так вони збивали, що воно летіло по нашій інфраструктурі. В Сумах прилетіло прямо в лікарню, то я не можу зрозуміти, яким боком, що вони там збивали. От. Ну і звичайно, якщо вони збивали шахеди, а хто ж тоді запустив балістичні ракети? Ну і вчорашня атака, знову ж таки, вчорашня атака російських шахедів, вона також йшла по всій Україні, тому ми бачимо, що всі будь-які мирні пропозиції росіяни відкидають, але знову ж таки вони будуть намагатися це впхнути на те, що Україна якраз таки є причиною, що не можна зробити перемир'я чи мирну угоду. Путін буде, я вже казав, відтягувати будь-якими способами строк цього зупинення вогню, тому що він зараз надіється, що в нього вдасться щось на Запоріжжі. Ми бачимо, що там дуже сильно активізувалися російські війська. От, і ми розуміємо, що це все пов'язано з тим, що росіяни абсурдно в свою конституцію щось напхали. Але Трамп поступається інтересами України. Ми вже бачимо, що вже йдуть розмови про території. Ну це ж не про території Росії, правда? Також йдуть розмови про те, що якийсь там доступ до портів і так далі, що нібито... Яких портів? Одеси? Путін захотів контролювати Одесу в рамках зернової угоди. Справа в тому, що ми і так контролюємо Одесу в рамках своїх безпекових гарантій з боку Збройних сил України, наших дронів, які відігнали той Тюлькін флот, той Чорноморський флот Росії аж за Можайські хмари.
Тому такі от думки з цього приводу в мене на даний момент, і я хотів ними з вами поділитися. Отже, резюмуємо. Внутрішньоукраїнські проблеми Путін намагається впарити як причину неможливості зупиняти війну. І, скажімо так, на переговорному столі Україна і Європейський Союз не сидять за столом переговорів, а отже, є, як то кажуть, в меню. Ну, такі от думки в мене з цього приводу. Думайте, готуємося, воювати ще прийдеться довго. Але ми переможемо, і слава Україні!